Всім привіт! Мене звати Наталія Ступар, я проживаю в чарівному місті Полтава. Запрошую вас провести разом зі мною один день з мого насиченого життя. Мій ранок розпочинається з отримання корисного для свого тіла: розминка, медитація, корисна їжа. Працюю лікарем загальної практики сімейної медицини на протязі багатьох років, сертифікований спеціаліст по гіпнотерапії, інструктор по фейсбілдингу. Володію різними техніками масажу. Проводжу навчання та сесії онлайн і офлайн як енергопрактик по Access Bars і Theta Healing. Працюю з клієнтами та їхніми захворюваннями через психосоматику. Багато років тому почала використовувати в своїй практиці кінезіотейпування. Спочатку моїми клієнтами були лише спортсмени, а потім вже й звичайні пацієнти. Також використовую в своїй діяльності методи лікування, які не потребують прийому пігулок, це біоідентичні пелети. Проводжу для всіх бажаючих зустрічі з малювання нейрографіки для досягнення поставленої цілі. Люблю поєднувати свій відпочинок і навчання разом. Тому, коли я знаходжуся в відпустці, обов'язково пару годин приділю для удосконалення своїх знань.